Коротше, ребятулька, всім привіт. Е, у мене не записалось привітання і ще кое-що. Тому зараз поздоровкаюсь. Так. Всім привіт, мене звати Ланочка, і ти на моєму каналі. Е, якщо ти не підписався і не поставив лайк, то я даю тобі три секунди. Раз, два, три. Я сподіваюся, що ти встиг, тому починаємо відео. Так. Всім привіт! Мене звати Ланочка, а ти на моєму каналі. Якщо хочеш мене підтримати, то постав лайк та підпишись. Я даю тобі три секунди. Раз, два, три. Я сподіваюся, що ти це зробив, ну а ми починаємо. Сьогодні у нас буде розпаковка подарунків е, з Нового року та обзор посилок. Тому що у мене я хотіла зробити відео розпаковка посилок, але так вийшло, що відео не знято. Тому я просто покажу, що мені взагалі прийшло. Отак. Ну що, починаємо? Перше, це я хочу зняти розпаковку е, подарунків з Нового року. Тому так. Перше, перше, те, що я хочу вам показати, це світлодіодна лампа. Вона у мене зараз стоїть, я вам її зараз покажу. Ось така вона. О, ви бачите, тут світло, коробочка. Отак. Зараз покажу лампу. Ось ця лампа, ось ця красуня. Тут у нас штатив. Ну, все як у звичайної лампи. Е, далі те, що у нас є, це ось такий пакунок. Мабуть, з цукерками. Дістаємо. О, ого. Угу. Перше, це у нас ось таке маршмеллоу. Бренд Make Joy. Мені на Святого Миколая о, такий же самий бренд був. О, далі ось така цукерка новорічна. Ну, цукерка як цукерка. О, це вже цікаво. Харібо, Харібо. Желейні ведмедики.
Я давно таке не їла. О! Коротше, імбирний пряник ось такий. Мені він подобається. Сма- Я думаю, що він буде смачний. Так, далі щось тут іще є. Так. Цукерки. Е, Королівський шарм. Пакетик. М, Перший пакетик ми закінчили розбирати. Перейдемо до другого. Беремо наш другий пакетик. Ось він у нас. Достаємо. Тут я вже буду брати рандомно щось. Перше це умивашка. О, я бачила, вона зараз в тренді. Ось така умивашка. Тут квіточка. Зараз протестуємо. Зараз. М-м. Реально квіточка. Ось, о, друзі, подивіться, будь ласка. Та ви що? Дуже гарно. Це потрібна річ, до речі, так же, як і лампа. Друге, ой, я якусь коробочку. Я якусь коробочку хотіла. Дивіться, це така штучка для умивання. Ем, оце терти лице. Мені, я таку хотіла заказати на тему. У мене в, Є, в, Є, в Єві я не бачила такі. У нас в Аврорі теж. Це дуже потрібна річ. А ще я її хотіла заказати. Мені вона дуже подобається. Ось тут отакі. Тут, тут, до речі, мочалка. Тут такі штуки. Тут отакі. Тут ось така. Мені подобається. Я хотіла таку заказати на тему. Звичайно, буду пользуватися. Тверде таке. В формі серця. Дивіться! Ось така маленька тарілочка, ну така малесенька, малесенька. В формі сер... серденька. Мені дуже подобається. І м'якеньке щось. Дивіться, це пряник ось такий. Мені подобається, я його хотіла, до речі, купити для декору комнати. Мені дуже подобається.
На цьому а, від Санти ми закінчили з цим. Далі посилка. Перейдемо. Тепер перейдемо до замовлення. Воно вже розпаковано, але я хочу поділитися, тому що розпаковки не було. Дуже жаль. Це теж я замовляла на тему. Це з цього замовлення. Ось такий обруч. Я замовляла сірий. І ось такий він прийшов. Далі це брелок з котом. Ну, признайтесь, ну вообще суперовий. Двосторонній він. Перша сторона, друга сторона. Дуже гарний. У нього ось така закльопка, застіпка, застіпка. Ось так. Брелок дуже гарний, дуже якісний. Зараз свою косметику витягну, щоб показати вам пустий органайзер. Підождіть. Органайзер. Я замовила ось такий гарний органайзер. Це я вже... Секунду. Зараз покажу органайзер, але тепер буду дуже акуратна. Мені прийшов, прийшов ось такий органайзер. Він не дуже качественний, тому що перше скрипить сильно, а друге вилітає прям. Ну, а так він мені дуже подобається. Отут є ємкості для е, різних засобів там та ще різно. А отут уже стікери. Зараз покажу. Зараз буду показувати стікери. У мене тут два ящика зі стікерами. Їх тут двісті п'ятдесят штук. Всі з котами. Ну, що від мене ще ожидать? Зараз буду показувати перший. Я буду зараз всі показувати зразу. А що? Маленько хочеться посидіти з вами. Перший ящичок. Кіт з кроксом.
Кіт е, півець. А, співак, вибачте. Сплящий кіт. Кіт хліб. Кіт е, бабка. Бабка. Кіт рол. Мені оцей дуже-дуже подобається. Кіт. Хз, як його назвати? М, Кіт з медаллю. Жирний кіт. Кіт. Ой, це я. Я. Кіт в панамі. Мемний кіт з цього. А, тут, до речі, вже багато мемів. А я не а я навіть не казала, що вони мемні. Тут багато я вже мемних котів показала. О, кіт доктор. Такий. Кіт в коробочці такий. Такий котик. А, він в пакеті? Я хз, в чому він. А, кіт в панамі в шапці. Такий жабячий. Ще кіт хліб. Кот бутерб... Ой. Нащо згадувати російські меми? А, кіт в пакеті. Кіт з щоками. Кіт Hello Kitty. Він мені дуже подобається. Кіт. Вибачте, будь ласка, за посторонні звуки. У мене мама в другій комнаті. М. Шокуючий кіт. Я в школі. Я після школи. Good morning. Good morning. О, улыбящийся кіт. Цей мем я знаю. О, ребяточки, хто знає цей мем? Хто знає цього кота? Я просто обожнюю цей мем. Цього котика. Риженький мемний котик.
Кіт з книгою. Зараз. Фокус. Камера, я тут. Камера, привіт. Ось я. Угу. Кіт. Мяу. Кіт з Пінтересту. У мене вже слово кіт приїлось. Кіт в окулярах з Пінтересту. Котик. Кіт. Баба Маруся з сусіднього під'їзду. У нас реально є така баба Маруся. Мар... Маруся. Вибачте, будь ласка, на секунду треба було відійти. О, кіт колобок. Зараз. Камера. Можна світла чуть-чуть більше? Спасибо. Санечка, извини, но нужно купаться, сыночек. М. Кіт лол. Тут і глянцеві стікери є і такі. Признавайтесь, хто знає цей мем. Та всі його знають. Нафіг вам признаватись. Я тут. Камера на мене. Не на, не на ялинку. Плачущий кіт. М, так. Зараз. Секунда. Санечка, извини, нужно купаться, сыночек. Чому мене, чому мене, чому мене заїли? Відео Лана порпається в стікерах, щоб показати вам щось ще цікаве. О! Опупевший кіт. Злий кіт. Ой. Кіт з руками. Кіт. М, Кіт. Кіт. Мяу. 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 Мяу.
Коротше, всі остальні я прикріплю вам відео з, з Тіктоку. Там буде багато стікерів, ну, а половину я вже вам показала. Далі те, що я вам хочу показати, я його вже, звичайно, зробила, але все одно. Куб, який буде світитися в темряві. Секунду. Зараз я лампу виключу, підождіть. Ось так він виглядає. Це місячне світло. Тут у нас акумулятор, а тут таке. Дуже гарно. Ой, у мене тут видно, до речі. Тут я, вау, тут куб, привіт, я. Не дуже гарно. Секунду. Зараз побачите різницю. А, до речі, тут є декілька режимів. Лампи, дивіться. Можна додати світла. Вона буде ще світлішою. Можна убрати світло. Її не буде видно. Можна поміняти світло. Я буду ось така золота. Можна відняти це світло. Я буду така ж сама. Е, стоп, секунду. Тут є ось такий пультик. Зміняємо світ. Тут є ось таке світло. Ну, це, ну я зараз ним пользуюсь. І отак можна зробити. Тому так. L E D-лампа дуже в гарній якості. Це дуже гарно виглядає. Це так естетично, прикраса для ком... для своєї кімнати. Ще я замовила бальзам для губ. Корейський бренд Just Kawaii. Що я курю? Я не знаю, що я курю. Він пахне динькою. Ну, гарно ж. Вибачте, будь ласка, відео перервалось. Ну, а на цьому все. Всіх люблю, всім па-па! Муа! Підпишись!